Не забувай, ти, молода дівчинонько, про кохання забувай, бо я сиджу в криміналі за країну рідний край, бо я сиджу в криміналі за країну рідний край. Вище бери. Ой, сидів я один рочок, ой, і сидів я другий рік. Прийшли браття українці, визволять мене на світ. Прийшли браття українці, визволять мене на світ. Одну браму розвалили, другу браму розтягли. Взяли мене за рученьки, на світ Божий вивели. Взяли мене за рученьки, на світ Божий вивели. Україна, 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 краю мій, я за тебе, Україна, муки тяжкі терпів, я за тебе, Україна, муки тяжкі терпів. А як вийшов я з неволі, вітер мною колихав, о, як прийшов я додому, батько мене не впізнав. А як прийшов я додому, батько мене не впізнав. Друга. Україна, Україна, Україна дорога, ми боролися За тебе, за твої вільні права, ми боролися за тебе, за твої вільні права. Але ніхто пощади не просив, і більш не рвалися гранати, і кулемет не стукотів, і більш не рвалися гранати, і кулемет не стукотів. А ти же зраднику проклятий, на що криївку показав, і першим скочив ти в криївку, і друзів всіх повитяг, і першим скочив ти в криївку, і друзів всіх повитягав. І ми боротися будемо проти проклятих москалів, і вічну славу збережемо. Про мужніх хлопців трьох братів, і вічну славу збережемо. Про мужніх хлопців трьох братів, а там у лузі, там при дорозі, червоні маки розцвіли, а там три браття з Прикарпаття, життя загину полягли, а там три браття з Прикарпаття за Україну полягли. Знають рідні стріхи, усі хлопці молоді покидають рідні стріхи, усі хлопці молоді покидають рідні стріхи.
Ще рідною родину самі йдуть в ліс шукати, ту єдину хатину самі йдуть в ліс шукати, ту єдину хатину, ані свята, ні неділі, ні поклонити святи, така доля нас чекає, усі хлопці молоді, така доля нас чекає, усі хлопці молоді. Україно, Україно, ти купаєшся в крові, а ми мучимось у лісі, усі хлопці молоді, а ми мучимось у лісі, усі хлопці молоді. Як приснився сон чудесний, що я вдома ночував, пробудився, а я в лісі, автомат смереки впав, пробудився, а я в лісі, автомат смереки впав. Попід лісом йде підвода, на червоний хрест, а з-під води чути голос. Скоро буде вже кінець, а з-під води чути голос. Скоро буде вже кінець. Вона пише, і а в серці тяженько її мужа розстріляли, серце кров'ю облило, її мужа розстріляли, серце кров'ю облило. Вона пише, він диктує, як маєш родина, я на фронті, тяжко ранен, скоро буду Я, я на фронті тяжко ранен, скоро буду там я. Перша рана невелика, по плече два руки, друга рана, чуть замітна, по коліна без ноги, друга рана, чуть замітна, по коліна без ноги. А пісня повністю співається. Чи тобі служба надоїла, чи кінь вороний захворів, чи тобі служба надоїла, чи кінь вороний захворів, а мені служба не надоїла, і кінь вороний не захворів, тільки дівчина заміж вийшла, котру я вірно так любив, тільки дівчина заміж вийшла, котру я вірно так любив. Ей ти, дівчино, понад річку, бо ти у річку падеш. Не йди, дівчино, за моряка, бо за моряка пропадеш. Не йди, дівчино, за моряка, бо за моряком пропадеш. А я моряка не боюся, і за моряка піду я, тільки боюсь я револьвера, щоб не страждала грудь моя. Тільки боюсь я револьвера, щоб не страждала грудь моя. Сама я астри посадила, сама я буду підливать, сама я хлопця полюбила, сама я буду шанувати.
Сама я хлопця полюбила, сама я буду шанувати. Кому я бідний пожалію, кому про горе розкажу, кому я свою голівоньку на грудь біленьку покладу, кому я свою голівоньку на грудь біленьку покладу. Мені, козаче, пожалійся, мені про горе розкажи, мені ти свою голівоньку на грудь біленьку поклади, мені ти свою голівоньку на грудь біленьку поклади. Козак молодий, плаче мила дівчинонька, їде козак по війноньку. Ей, ей, соколи, оминайте гори доли, дзвін, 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 дзвіночку, степовий жай вороночку. Ей, ей, соколи, оминайте гори доли, дзвін, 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 дзвіночку, степовий жай вороночку. Ще плаче дівчинонька, моя моя ластівонька, а я у далекім краю, серце спокою не моє. Ей, ей, соколи, оминайте гори доли, дзвін, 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 дзвіночку, степовий жай вороночку. Ей, ей, соколи, оминайте гори доли, дзвін, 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 дзвіночку, степовий жай вороночку. Жаль, жаль, за милою, за рідною стороною, жаль, і ручки подала, і стиха, стиха заговорила. Милий ти мій, я твоя, і стиха, стиха заговорила.
Милий ти мій, а я твоя. Поцілувались та й розійшлися. Милий сказав, мила, прощай, у соловейко на калині, чарівну пісню щебета. У соловейко на калині, чарівну пісню щебета. І мов я дурна було, щоб я ся признала. Ой, орали, а всі поле, орали ярмо, заплаче дівчинонько, що тя любив дарма. Заплаче дівчинонько, що тя любив дарма. А я тобі, козаченько, ще й переплатила, цілував із біле личко я не боронила. Моє цілував із моє личко я не боронила. Цілував із біле личко, ще й білі рученьки. То до сонця, то до зорі, то до місяченька. То до сонця, то до зорі, то до місяченька. То до сонця, то до зорі, то до місяченька. І все говоримо, то мене не моя миленька. І все говоримо, то мене не моя миленька.